Вітаю! Ви на каналі trickster. Обираючи тему свого першого відео, я довго роздумував над тим, що зможе краще всього донести суть мого відношення до лолу і те, що чекає на вас далі. Тому мій вибір пав саме на таку рубрику і назву. Якщо вас цікавить коротка відповідь, то так, варто. А до довгої ми переходимо прямо зараз. Перед тим як почати, я б хотів представитись. Мене звати Олег, граю в LoL з 2016-го, приймав участь та займав призові місця в любительських турнірах, пікові ранги Master Ru та Diamond West і дуже, дуже скромний, один з найкращих гравців на Шако в нашому регіоні. Я пройшов тернистий шлях в лізі від любові й захоплення до ненависті й смирення і спробую бути об'єктивним в своїх судженнях настільки, наскільки це можливо. Тоді ж почнемо. Що це взагалі за гра така League of Legends? Незнайомі з жанром могли чути її назву поряд із ще однією мобою Dota 2. Суть MOBA ігор у командному протистоянні 5 на 5 на мапі з трьома лініями. На кожній з них стоять захисні башти, які необхідно зруйнувати, щоб дістатись Nexus, головної будівлі, знищення якої є єдиним шляхом для перемоги однієї або іншої команди. Нормою для цього жанру є велика, насправді велика кількість ігрових персонажів з унікальними або не дуже вміннями, механіками, образами та навіть біографіями. Людський фактор, де кожного персонажа контролює окремий гравець, і безперервна підтримка гри новим контентом призводять до того, що одна ігрова сесія в 30 хвилин може кардинально відрізнятися від наступної навіть при умові однакової мапи. Крім активних і пасивних вмінь героїв, в мобах також присутні предмети, які тим чи іншим чином посилюють вас на полі бою. Комбінації предметів називають білдами, і від персонажа до персонажа їх варіацій можна нарахувати безліч. Ліга Легенд, або по-народному LoL, була розроблена в далекому 2009-му Riot Games, вихідцями із групи ентузіастів, працювавших ще над першою дотою. І хоча концепт у них був схожий, але підхід до реалізації відрізнявся. Дота пішла у більш стратегічний уклін з дуже сильними game-changer ефектами від предметів, а LoL зробив ставку на тактичний підхід з більш швидкісними боями, купою скілшотів і коротшим часом гри. Перевірку часом пройшли обидва проекти, розділивши аудиторію між собою, але далеко не в рівній пропорції. Дота завоювала популярність в нашому регіоні та на сході, а LoL по всій планеті. Проста статистика: більше 180 мільйонів зареєстрованих акаунтів, середнім онлайном на всіх серверах в 30 мільйонів гравців кожен день. Тільки з цього факту маємо відразу декілька вагомих аргументів в сторону LoL. Величезна ком'юніті, різноманітні арти, косплей, канали на ютубі, гайди, стріми, івенти, турніри і безліч інших речей, які генеруються кожного дня людьми з усього світу. А знайти компанію для гри на будь-якому рівні від новачка до ветерана взагалі не є проблемою. Звісно, у великого ком'юніті є свої недоліки, воно не однорідне і не таке згуртоване, як буває у маловідомих фандомах. Але й це й свого роду плюс, бо навіть якщо вам сподобається найнепопулярніший серед всіх чемпіонів герой, то ви все одно з легкістю зможете знайти однодумців, особливо якщо володієте англійською.
Ми згадали чемпіонів, і це дещо насправді особливе в лізі, що відрізняє її від тієї ж доти та всіх інших MOBA. З перших сезонів розробники закладали в кожного з них оригінальну зовнішність, унікальні ігрові механіки, озвучку на різних мовах та справжню історію і характер. Майже кожен чемпіон ліги має детальну біографію, минуле, зв'язки з іншими чемпіонами, свої цілі, мотивації та конфлікти. З простих 3D-моделей на екрані вони перетворюються на справжніх персонажів, до яких емпатуєш, яким співпереживаєш і за якими цікаво спостерігати. І звісно, якщо у вас є персонажі, то їм потрібне місце, де вони могли б взаємодіяти. Runeterra – це одна з мільярдів планет у всесвіті, де й відбуваються всі епічні, драматичні або навіть кумедні перипетії з героями Лолу. Вона має свою власну історію, яка є частиною довгого таймлайну всього сеттингу, починаючи з народження життя і закінчуючи падіннями імперій, війнами та політичними інтригами. В Рунтері існують регіони з різними країнами та різним відношенням людей і нелюдей один до одного. Заглиблюючись в будь-яку область, хай то буде Шуріма, Ноксус або Іонія, ви зустрінетесь з абсолютно різними філософіями, укладами та їх мешканцями. Лор. Все вище сказане можна об'єднати в простих трьох літерах. Починаючи грати в лігу, ви відкриєте для себе новий світ, який все ще має шанси посперечатись з такими мастодонтами, як Warhammer або Azeroth від Blizzard. Варто додати, що історія Рунтери не є статичною. В міру своїх зусиль Riot Games випускають комікси в колаборації з Marvel, видають книги, написані досвідченими авторами, набившими перо в інших фентезі-сеттингах. А окремо почав виходити повноцінний анімаційний серіал Arcane. Незалежно від того, зацікавить вас лол чи ні, я щиро рекомендую глянути його усім. Навіть якщо сюжет здасться вам занадто простим, то отримаєте задоволення від візуалу та музики. А ми переходимо від Рунтери до ущелини призивателів і поговоримо про геймплей та все, що з ним пов'язано. Отже, маємо більше 140 чемпіонів, кожного з яких мінімум по 4 уміння й одній пасивці, більше 100 предметів з різними ефектами, які комбінуються у як мінімум один робочий білд для кожного чемпіона з можливістю збирати деякі з них ситуативно під конкретну задачу і в деяких випадках доводити кількість білдів на одного персонажа до 50, а то й більше. Усі чемпіони поділяються на класи: асасини, танки, маги, воїни і так далі. У рамках свого класу вони можуть займати одну з п'яти основних ролей по назвам ліній: топ, мід, АДК, саппорт і ліс, а інколи й більше ніж одну. Є два основних типи пошкоджень: фізичні АД і магічні АП, а також третій тип чистий, так званий True Damage, який ігнорує параметри броні і так далі, і так далі, і так далі. Думаю, ви вже зрозуміли, що перед новачком в лолі постає насправді титанічне завдання. Мало того, що освоїти всю цю інформацію, запам'ятати уміння кожного персонажа, але ще й обрати свою роль та тих героїв, які підійдуть саме йому. І хоча зараз повно гайдів в інтернеті, є туторіал прямо в клієнті, який проведе по основам і навчить азам, але це ніяк не змінить того факту, що LoL має високий поріг входу і є дуже недружелюбним до нових гравців.
Так, Riot намагаються зробити перший досвід з лігою більш комфортним, але ви маєте бути готовим, що на початку буде важко і дуже цікаво, якщо вам приносить задоволення копатись у чомусь новому. Після перших тижнів у лізі приходить розуміння того, чи хочете ви продовжувати, і якщо так, то як саме. LoL дає простір для багатьох підходів. Можна грати казуально, просто заради самої гри, пробувати інші режими, арам або навіть ТФТ, або ж приєднатись до хардкорного забігу по ранговим сходинкам, поліпшуючи своє мікро, макро та психологічну стійкість. Або ж можна стати колекціонером і полювати за рідкісними скінами на улюблених персонажів, намагаючись зібрати їх усі. А якщо вас не цікавить соло-гра, то режим Flex Q і Clash створені саме для вас. Там ви можете в команді з друзями зіткнутись проти інших таких же команд і відточувати ваш тімплей в п'ятьох. І в цьому контексті не можна не згадати кіберспорт, який також приваблює свою аудиторію, як тих, хто любить дивитися турніри і вболівати, так і тих, хто мріє підняти кубок над головою. Дуже швидко ви познайомитесь з так званими патчами, які вносять правки у баланс гри. Зазвичай вони виходять кожні 2 тижні, а кожні півроку рік відбуваються масштабні зміни, які можуть вплинути на мапу, ігрові класи, систему предметів та інші фундаментальні механіки. Це призводить до того, що гра постійно змінюється. Комусь це подобається, комусь ні, але головну ціль Riot досягають у будь-якому випадку, нудно тут не буває. Крім цього, постійно виходять нові скіни та по декілька нових чемпіонів на рік. Загалом виходить так, що у своєму жанрі у Лола немає ні прямих конкурентів, ні аналогів. Дота, Смайт, мертвонароджені реінкарнації Парагону, усі можливі варіанти знаходяться зовсім на іншому рівні. Коли у тебе немає конкуренції, це призводить до бажання зекономити на якості, щоб досягнути надприбутків. В рамках Ліги Легенд це частково компенсується величезним ком'юніті, яке виступає в ролі арбітра і своєю консолідованою реакцією може вплинути на рішення Riot Games. Маю сказати, що так, Ріто насправді прислухаються до своєї аудиторії, але часто з запізненням і лише на ті заяви, які підтримало багато людей. Тому якісь нішові проблеми конкретного чемпіона, некритичні мінорні баги, проблеми балансу різних систем, питання стабільності ігрового клієнту можуть висіти проігнорованими роками. Те ж саме стосується лору і біографій нових чемпіонів. Riot намагаються, і у них насправді виходить створити гру для кожного, де знайдеться чемпіон під будь-який ігровий стиль, вподобання та регіональні особливості. Подобається єгипетська міфологія? Для вас є Шуріма з Азіром, Насусом, Ренектоном та іншими. Поважайте сурову брутальність скандинавів, Фрельйорд відкриє вам свої обійми разом з Браумом і Олафом. Або для вас ближче філософія Далекого Сходу і шлях меча, тоді Ясо розділив би з вами пляшечку і, може, на кінець знайшов би дорогу додому.
Just looking for a road home.
Продовжувати можна ще довго. Детальніше про різні регіони ми поговоримо в іншому відео. А зараз я хочу акцентувати увагу на тому, що LoL гра для всіх. А коли ти хочеш сподобатись кожному, ризикуєш розчарувати навіть тих, хто любив тебе і так. Коли двоє з засновників Riot Games перейшли з активної роботи над грою у маркетинг, компанія втратила творче бачення. Кожним новим героєм ти починав все менше чекати на наступного, все менше слідкував за тизерами і все менше інтригувало питання, а хто ж буде далі? З ігромеханічної точки зору проблем майже не було, ну, якщо не згадувати трохи занадто перевантажені набори умінь. А от зі сторони лору і ідентичності персонажів ще як були. Для гравців ліги такі імена, як Серафіна, Вієго або Ксанте, скажуть більше, ніж я зараз. Але для всіх інших я спробую конкретизувати ту тенденцію, яка є в лолі й на сьогодні. До 2018-го кожен чемпіон, за рідкісним виключенням, займав своє вагоме місце в Рунтері і виконував конкретну роль. Був учасником конфлікту, політичним діячем, глобальною загрозою, творцем зірок, духом або демоном. Кожен мав зв'язок з мінімум з одним іншим чемпіоном, був ворогом, другом чи коханим. Чемпіони розширювали та доповнювали сеттинг завдяки прописаним характерам і їх історіям. Вони були потрібні, без них щось переставало працювати, або ж би працювало зовсім не так. Але потім країна вогню розв'язала.
Then, everything changed.
А потім, через сукупність різних факторів, ми прийшли до того, що маємо те, що маємо. Персонажі-референси, персонажі-відсилки, персонажі «купи мій абсолютний скін прямо зараз». Я міг би привести більш конкретні приклади, але це буде зовсім інша історія і інше відео. Зараз я б хотів перейти до наступної теми – токсичності. Ні-ні-ні-ні-ні, не так. До LoL – це командне змагання. У будь-якому змаганні більшість прагне все ж таки перемогти. Якщо ти програв у командній грі, де від тебе не залежить 100% того, що відбувається, то найлегший спосіб для психіки звинуватити когось іншого. Союзника, кривий баланс, пінг, долю, усе що завгодно, але не себе рідненького. Я майже повністю впевнений, що у першій же своїй грі з людьми ви зіткнетесь з токсичністю. Це неминуче. Трохи після, може, й ви самі забажаєте розказати союзнику, як добре він грає, і це нормально. Конкурентне середовище породжує таке ж відношення людей один до одного. Звісно, у вас є можливість відключити чат, щоб зберегти нерви, або замутити конкретну особу, але в першу чергу ви повинні будете навчитись холоднокровно витримувати цей тиск. В лізі ваша стресостійкість пройде іспит і матиме безкінечну можливість закалятись. І тут я навіть не знаю, додавати це в плюс чи в мінус, вирішувати вам. Крім того, актуальною проблемою для всіх гравців будь-якого рангу все ще залишається смурфінг.
Легкий доступ до аккаунтів 30 рівня призвів до того, що кожен раз натискаючи грати, ви ризикуєте потрапити в команду, де за вас або проти вас буде на порядок або декілька порядків більш досвідчений гравець. І якщо він обере якогось умовного Ренгара, то зможе перетворити чесне змагання на цирк з одним клоуном і в одиночку подарує вам перемогу або зітре вас в попіл, а ви навіть не зрозумієте, як він це зробив. Тож резюмуємо. На сьогоднішній день LoL пройшов більш ніж 10-річний період розвитку і є у повному сенсі цього слова командною грою з великою фанбазою і сеттингом Runeterra, який постійно розширюється у інших жанрах і форматах. LoL не відповідає такому терміну, як easy to start, hard to master. Швидше hard to start, even harder to master. Але й має чим зацікавити казуальну аудиторію і подарувати багато годин справжнього фану. Тут є і глобальні проблеми, і чималі переваги. Сподіваюсь, я зміг створити у вас більш-менш реалістичне уявлення про League of Legends. Наостанок, дякую за увагу. Ставте лайки та залишайте коментарі. Розвиваємо українське ком'юніті разом.